Один рядок з Біблії, який вирішить усі проблеми в подружжі. Дорогі мої, про цей рядок не говорять, його не зачитують на весільних церемоніях, його оминають, його не пишуть на вітальних листівках. Однак він точно здатен вирішити усі проблеми у шлюбі. Цей рядок із першого послання апостола Павла до Коринтян. Кажу ж нежонатим та вдовицям, що добре їм, коли зостануться, як я, але коли не можуть стриматися, нехай одружуються. Апостол щиро радить не одружуватися, залишатись таким, як він, тобто не створювати сім'ї, і тоді точно ніяких проблем не буде. Однак, якщо ви вже наважилися обрати для себе стан подружжя, то будьте певні, проблеми будуть, і це нормально. Слід лише знати, як собі з ними давати раду. І ось декілька цікавих порад. Є певні закони у відносинах, закони, які діють для всіх віруючих і невіруючих, християн і атеїстів. Ці закони фізичні, такі ж, як і сила тяжіння. Я можу не вірити в неї, але впаду, якщо не захочу вставати на сходинку. Є безліч подруж, які або виконують правила стосунків, і в них гарні шлюби, або нівелюють ними. Ми живемо у суспільстві, яке вважає, що шлюб – це обмеження. Однак це зовсім не так. Чоловічий мозок – це наче набір окремих коробок, і найголовніше, щоб ці коробки ніколи не дотикались одна до одної. Якщо є конкретна проблема, то чоловік іде до конкретної коробки, витягає речі з неї, вирішує і ставить на місце, намагаючись в ніякому разі не дотикатись інших. Мозок жінки – це велика кулька із провіддям, де все зв'язано між собою, як інтернетна мережа, і всіма процесами в їхньому мозку керують емоції. Саме тому жінкам є справа до всього, і вони нічого не забувають.
У чоловіків є особлива коробка, про яку жінки навіть не підозрюють. Коробка, де нема нічого. І ця коробка улюблена у чоловіків. Вони ж завжди б залишалися в ній, якби була така нагода. Чоловіки можуть нічого не робити. Жінки цього не розуміють. У них завжди активно працює мозок. Вони не розуміють, як чоловік може сидіти і просто не робити нічого, і ні про що не думати. І ох, як це жінок дратує. Для чоловіків стан такого безробіття – чудовий спосіб уникнути стресу. Натомість для жінок позбавитись від стресу – це виговоритися. Їм не потрібні рішення чи поради, лише вислухати їх. І тут виникає ситуація, коли чоловік та дружина люблять одне одного. І коли з'являється якась проблема, кожен пропонує своїй половинці свій метод виходу із стресу. Чоловік каже: перестань думати і говорити про це. І жінка в той момент просто починає вибухати. Натомість дружина каже: поговори зі мною, чому ти не хочеш зі мною поговорити? І такий метод остаточно добиває чоловіків. Ось таке непорозуміння. Жінки від природи потребують більше слів, більше говорити. П'ять хвилин для жінок і чоловіків – це зовсім різні об'єми часу. Чоловіки і жінки говорять іноді однаковими словами, але різними мовами. В жіночому мозку багато місця для найдрібніших деталей. Чоловік дуже часто не пам'ятає про деталі. Для цього у нього просто не вистачає місця у мозку. На запитання, як пройшов твій день, чоловік каже «нормально», бо в його пам'яті це просто день. А для жінки це неймовірна кількість деталей. Коли жінка щось розповідає, то вона заново все це переживає. Якщо жінка дає на настанови, винеси сміття, помий посуд, вклади дітей, то для чоловіка це приблизно означає відпочинь, лягай спати, а діти нехай помиють посуд. Чоловік не здатен добре робити кілька справ одразу, лише одну. Жінки жонглюють справами, все і одразу. І думають, що чоловіки можуть те ж саме. Але так не є. Тому не варто говорити про важливе чоловікові, коли він зайнятий. Мозок просто не сприймає цього. Саме тому виникає безліч конфліктів тоді, коли чоловік не чує того, що говорить жінка. Секс – це справа дуже важлива для обох подружжя, дорогі мої, однак надто для чоловіків. Сексуальна активність чоловіків починається від моменту статевого дозрівання і знижується зі смертю. Це так задумав Бог. І постійне статеве бажання чоловіка – це чудовий спосіб нагадувати йому, що жінку насамперед слід любити, дбати про неї. Саме тому такий нерозумний крок передшлюбні стосунки, особливо для жінок. Бо жінка віддає те, що потрібне чоловікові, і не отримує любові взамін. Жінки від природи люблять віддавати, тоді як чоловік брати, приймати. І жінка мусить навчитися мудрості, якщо хоче бути щасливою. Чоловіка слід просити про щось не раз, а декілька, щоб достукатись. Якщо ви хочете, щоб чоловік щось зробив, скажіть йому про це декілька разів. І для жінок це виклик, бо від природи жінка не хоче просити. Вона вважає, що чоловік має додуматись допомогти сам, якщо любить.
Приходимо до храму. Заради чого? Кожна віруюча людина дасть свою відповідь. Але суть усіх відповідей зводиться до одного. Приходимо до храму заради спасіння. Маємо надію на те. Всі, хто приходить, або ж навіть зрідка заходить до храму, мають надію. Але книжники і фарисеї сумлінно ходили до храму, досконало знали закон, даний через Мойсея, але Господь назвав їх сліпими проводирями та гробами побілими, бо вони втрачали всі можливості, дані їм Богом, і не спаслися. Матея двадцять три, двадцять чотири, двадцять сім. А ми? Чи не схожі ми на тих книжників і фарисеїв? Бог як тоді був в Єрусалимському храмі, до якого входили книжники та фарисеї, так і тепер є в кожному храмі, до якого ми приходимо. Приходимо і що далі? Чому Господь спасав багатьох грішників, а тих, хто вважав себе праведниками, залишив без спасіння? Можливо, і ми вважаємо себе праведними лише тому, що не пропускаємо жодного богослуження, систематично сповідаємося і причащаємося. Був у Єрихоні начальник над митарями Закхей, грішна людина, і він бажав бачити Ісуса. Він виліз на дерево. І побачив його Ісус, прийшов у його дім. Зустріч грішника з Господом відбулася. І почув Закхей слова Божі. Нині прийшло спасіння дому цьому. Луки дев'ятнадцять, один, десять. Не лише Закхею, а всьому його дому прийшло спасіння. Закхей хотів бачити Господа, а ми хочемо? А якщо хочемо, то що робимо заради цієї зустрічі? Закхей заради зустрічі, перш за все, зрубав собі дерево власної гордині і виліз на смоковницю. Мабуть, непристойно було великому начальнику самотужки лізти на дерево. Але він заради того, щоби лише поглянути на Спасителя, поліз. Закхей шукав зустрічі і зробив все, що міг, щоб зустріч відбулася. Ми віруючі, або ж ті, що вважаємо себе віруючими, бо чітко виконуємо все, що є в традиції церкви. Паски святимо, вербу святимо, ябко посвятимо, зілля святимо, свічку святимо, мед святимо.
Точно знаємо, де є наш Спаситель. Він завжди у храмі. І ми сумлінно виконуємо все для того, щоб гідно поєднатися з ним. І поєднуємося через святе причастя. Поєднуємось і заспокоюємось. Духовно засинаємо, вважаючи, що головне звершилося. Господь з нами і в нас. І це абсолютна правда. Господь з нами і в нас. Але ми не даємо Господеві можливості діяти далі. Ми прийняли Його в своєму домі і не помічаємо Його присутності. Не жадаємо зустрічі з Ним, не розуміємо, що причастя – це лише початок. Ми, подібно до Закхея, шукали Господа і реалізували можливості для зустрічі з Ним. Долали відстань до храму, жертвували свій час через підготовку до літургії і участь в ній, Від, вичищали свій будинок від гріховного сміття через покаяння сповідь. Робили все, щоб Господь прийшов. І Він прийшов. Прийшов і з'ясовується, що Він і не потрібен. Для нас важливим був сам процес. Закхей хотів бачити Господа. Душа його палала бажанням зустрічі, і вогонь цієї жаги побачив Господь. І перший заговорив до грішника. Чи маємо ми у собі таку жагу зустрічі, коли йдемо до причастя? Чи палає у нас вогонь, на який Спаситель не може промовити? Коли вогонь палає, то Спаситель починає спілкування з нами ще до моменту причастя. І ми це добре відчуваємо. Господь промовляє до нас: сьогодні мені треба бути в твоєму домі. Коли ми відчуваємо, що Він ось, що Він бажає бути в нас, то не зупиняємось на причасті. Прийшов Ісус до Закхея, і той радо прийняв Спасителя, приділив йому увагу, подав йому їжу і пиття, спілкувався з ним. А ми, ми приділяємо увагу Спасителеві, коли Він у нашому домі. Чи чуємо слова «нині прийшло спасіння домові цьому»? Традиції, дорогі мої, на шляху спасіння відіграють дуже важливу роль. Вони, як дороговказ, спрямовують людину до Спасителя, але недостатньо подолати шлях. Важливо, щоб відбулася зустріч, яка дозволяє Спасителеві діяти. Спасіння – це акт взаємної дії, дії не просто правильної і вивіреної, а тієї, в якій починає палати полум'я любові. Любов спалює залишки сміття в душі людській і поєднує зі Спасителем.
Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всіма силами твоїми.
Христос, дорогі мої, прийшов освячувати і спасати людину. Він неодноразово спілкувався з людьми різних професій. Пригадаймо, коли до нього прийшла жінка-блудниця з покаянням. Юдейські старці були свідками цієї покаянної слізної молитви грішниці. Фарисеї про себе нарікали. Якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що торкається його, та це ж грішниця. Луки сім тридцять дев'ять. Спілкування Христа з митарями та блудницями означає, що Спаситель прийшов заради нащадків Адама, які утекли від Бога через гріхи. Святитель Григорій Ніський уподіб людину до дзеркала. Вона може бути великим, маленьким, може бути тріснутим, розламаним, але воно завжди відображає блиск сонця. Єдиний секрет, чи буде це велике дзеркало в дорогій оправі, чи буде маленьке дзеркало, кожне із них відображає не частинку сонця, а сонце повною мірою. Кожна людина має можливості відображати Бога у дзеркалі свого життя. І в цьому уривку про Заха, Закхея є важлива деталь. Закхей виліз на дерево. Ісус підійшов до нього і сказав: Закхею, злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. Ми можемо тільки уявити, що відбувалося у душі митаря, тому що у нього була мрія тільки побачити Месію. Цей момент перегукується із місцем Святого Письма, де розповідається про кровоточиву жінку. У неї так само була мрія лиш всього доторкнутися Спасителя і отримати зцілення. Так Закхей думав побачити Месію десь там далеко, адже він усвідомлював своє недостоїнство. Кровоточива жінка також усвідомлювала своє недостоїнство, але все ж таки йшла до Бога з надією на уздоровлення. І Закхей, усвідомлюючи своє недостоїнство, залазить на дерево, щоб тільки побачити Бога. Навколо Христа такий великий натовп людей в Єрихоні, але ніхто не бачить Месії. Закхей від природи дуже низького зросту, і тому не може побачити Ісуса за цим великим натовпом.
Митар знаходить вихід і вилазить на підвищення для того, щоб Христос його побачив. Натомість люди, які йдуть натовпом за Ісусом Христом, не можуть піднятися вище всіх і побачити своє спасіння. Отже, якщо хочеш бути біля Бога і щось отримати, стань трохи вищим від того, що всі так роблять і так думають, а зроби так, щоб Бог побачив тебе. Піднімися з гріха, і Господь прийде до тебе в гості. І ось Закхей піднявся на дерево і став трохи вищим понад натовп людей, котрий йшов за Ісусом. Ми можемо також піднятися трохи вище за посередництвом своєрідної драбини, зробленої з дерева. Це хрест Господній. І за його допомогою ми здатні трохи стати вище, а далі Господь прийде до тебе в гості. Господь дозволяє заплакати митареві і приходить до нього. Він прийшов до митаря на організовану велику вечерю, а той відкрив двері свого серця. Господи, ось половину майна свого даю убогим, а коли чимсь когось покривдив, повернув четверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на дім цей зійшло спасіння. Відповідно до закону Мойсеєвого, так має чинити людина, що скоїла крадіжку. Мусить злодій, як знайдеться, повернути вдвоє. Виходу двадцять два шість. Закхей, вилізаючи на дерево, ще не усвідомлював, що робить і з ким зустрінеться. Митар, бажаючи тільки побачити цікавого проповідника, зустрічається з Богом. Він відкриває двері не тільки свого дому, але й свого серця. І тут ми маємо повчання. Зустрівся із Богом, тоді треба розуміти, що Він хоче жити тільки в нашому серці. Якщо просто будинок обставити кількома сотнями ікон, розписати стіни і тіло хрестами та накласти на свою шию натільного великого хреста на золотому ланцюгу, то це не означає, що Господь буде жити біля тебе і ти станеш ближчим до Бога. Господь шукає перебування, місце перебування і може жити тільки в серці людини. Звичайно, душа і тіло потребують допомоги для участі у молитві видимих знаків релігійного життя, ікони, земні поклони, хрестики на грудях, вервиці і так далі.
Історія ця свідчить, дорогі мої, що дуже легко посудити людину і зробити наклеп. Пам'ятаємо вербну неділю перед Месією, всі кричали: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». А вже за кілька днів кричали: «Розпни його, розпни». У Єрихоні це відбувається набагато швидше. Там усі бігли подивитися, хто на вході до міста зцілив двох сліпців, котрі також сильно кричали: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». З іншого боку, маємо велику надію на Боже милосердя. Якби далеко не відійшла будь-яка людина, якби про неї зле не говорили, все одно можемо сказати: Господи, згрішив я перед Тобою, дозволь, щоб Ти жив в моєму серці. І тоді почує слова Господні: сьогодні на дім цей зійшло спасіння. Про люди того самого дня почали, почули повчальні Христові проповіді і відразу починають засуджувати вчителя. Вони не звертають уваги на Закхея, бо він для них давно втрачена людина як грішник, митник і зрадник своєї держави. А з іншого боку, можливо, ці слова людей швидко спонукали Закхея до того, що він перепрошує Господа за те, що він став причиною наклепу на Спасителя. Страшно є, коли людина, назвавшись християнином, дає злий приклад так, що хтось каже: я не хочу бути таким християнином, а другий, прикриваючись, не знаю чим там, благими намірами, спонукає ближнього сказати, може навіть той, хто прикриваючись священством, я більше не йду в церкву. Біблія і святі отці про таких людей кажуть, що проклятий той, через кого ім'я Господнє зневажається посеред народу. Господь обіцяв спасіння не тільки самому Закхею, але й всьому його дому. Смирення і покаяння батька прикликує Господнє благословення для всієї родини. І так виходить, що завдяки, через завдяки Закхею цілий дім отримав спасіння. Нехай Господь зберігає наші серця і дух у мирі. Люди, які побачили, що Христос пішов до Закхея, відразу почали осуджувати його. Кожна людина, за словами апостола Павла, перед Богом ходить і перед Богом падає. І хто ти такий, чоловіче чи жінко, яке маєш право засуджувати того, кого Господь може підняти?
Наскільки швидко змінюється настрій людського натовпу, що стає дуже страшно. Християнин не має права на таку швидку зміну настрою своїх оцінок ближнього. Яка б ситуація не трапилася, яку б новину ми не отримали, спочатку звершимо коротеньку молитву, а тільки потім даваймо відповідь. І таким чином зможемо зберегти мир у своїй душі, мир у суспільстві і мир один до одного. Тоді осуду і наклепів у наших устах не буде ніколи. Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, допоможи нам творити діла милосердя, особливо тепер у часі війни. А Господь посилає спасіння вашому домові. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Імена під благословенням і про лайки, вподобайки. Не забувайте, вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!